Привіт, друзі! Любите тортики? Я дуже, але, чесно кажучи, не завжди хочеться їх готувати, оскільки на це витрачається багато часу. Сьогодні я вам покажу найлінивіший медовик, який вам обов'язково сподобається. Він виходить дуже ніжний, смачний, ароматний. Обов'язково спробуйте. Отже, поїхали. В каструлю додаємо вершкове масло, мед і цукор. Ставимо масу на плиту і розтоплюємо. Тим часом нам потрібно до сметани додати соду, перемішати і залишити буквально на декілька хвилин. Потім сметану додаємо в каструлю з медом і перемішуємо. Маса починає пінитись і збільшуватись удвічі. Коли вона вже не буде так сильно активно утворювати піну, знімаємо з вогню, переливаємо в окрему миску і даємо вистигнути до кімнатної температури. А потім додаємо одне яйце, перемішуємо, і борошно. Знову все добре об'єднуємо і замішуємо рідке тісто. Тісто виливаємо на деко, на пергамент, розрівнюємо лопатку, надаємо прямокутної форми коржам і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Корж печеться дуже швидко. Потім, поки гаряче, скручуємо і залишаємо трішечки вистигнути. Тим часом робимо крем, який вам подобається. Це може бути будь-який крем на основі сметани чи заварний, будь-який крем на ваш смак. Змазуємо рулет, закручуємо, зверху теж обмазуємо кремом і обсипаємо крихтою. Це справді виходить дуже швидко і дуже смачно. Вам смачного і дякую вам за перегляди і лайки. Не забудьте підписатись.